Мене звати Сарко Гергірян. В день я працюю лейтенантом поліції у Вінтропі, штат Масачусетс, вночі психотерапевтом. Люди можуть бути шоковані. Офіцер поліції адвокатує психоделіки. Але я вважаю, що прямо зараз ми посеред серйозної кризи психічного здоров'я країни. Я хочу впровадити психоделічно асистовану психотерапію, тому що поліцейські дійсно сильно страждають від ПТСР. Наша професія пов'язана з високою невизначеністю. Ти не знаєш ніколи, які виклики тебе чекають. Як тільки офіцер починає збиратися на роботу, його нервова система активізується. Ви більше неспокійні. Відчуваєте напругу і навіть трохи на взводі. Крові підвищується кардизол, адреналін, і це повсякденність. І так кожен день, кожен день протягом всієї кар'єри, це може спричинити проблеми. Ми спостерігаємо стрімке збільшення смертей від самогубств серед поліцейських. Кількість депресій, цифри по суїцидам, тривожним розладам, вони вражають. Минулий досвід та підготовленість впливають на ваші дії. Травма має тенденцію звужувати перспективу. Травма торкається фундаментальної реакції на страх. Фіреспорює сприйняття ми і вони. Ми перебуваємо в тому моменті історії, коли це необхідно змінити. Для нас дійсно дуже важливо не ставати нагорова цивільному, а стати плічоплічі. Потрібно зруйнувати стіни між нами. І я думаю, такі ліки, як MDMA, можуть нам у цьому допомогти, оскільки вони пом'якшують реакцію на страх, принесуть нам нові перспективи або розширять усвідомлення таким чином, що стануть можливими ідеї бути однією спільнотою сім'єю. Мій досвід прийому MDMA був законним в рамках протоколу дослідження. коли ліки почали діяти, я відчув це глибоке, неперевершене відчуття любові навколо мене, але що сталося одразу після? Це відчуття вдячності. і воно дало мені усвідомлення. як саме МДМА може допомогти тим, хто страждає від невиліковного важкого посттравматичного стресового розладу. Наші офіцери прийматимуть кращі рішення, якщо вони відпочили, у них все добре, і їх стійкість на вищому рівні. Я дбаю про це. Тому що так, я допомагаю не лише поліцейським, але й тій людині, яка зустріне їх в момент прийняття рішення, і, можливо, тоді буде прийнято найкраще з можливих рішень. Ми на порозі кардинальних змін того, як допомогти людям. Нам необхідно зняти стигми з доступу, пришвидшити доступ. І навчити достатньо терапевтів тому, що через бойове обережне використання під супроводом, та згідно із визначеним протоколом, я думаю, що ці ліки можуть дуже дуже ефективно допомагати людям, які страждають Тож, so, I mean, що це дійсно зухвало поліцейські, які адвокатує використання речовин за призначенням лікаря? Uh, ну, що ви, хлопці, думаєте про те, що ви тільки що почули? Well,